Нам треба приклеїти ось такі тучки. Да? Ось такі тучки. Бачите, як у мене вони приклеєні на листочку?
У Кам'янському працює дитячий простір «СвітлоГрай». Заснувала його переселенка з Маріуполя Ольга Прохорова. Займаються тут діти віком від двох до десяти років. Влітку функціонують дитсадок, літній табір та курси читання.
Умніця, розумниця моя. Браво! Який результат? Дивіться. двадцять шість складів. Браво! Молодець!
Простір постійно відвідує від сорока до п'ятдесяти дітей, розповідає Ольга Прохорова. Більшість – вимушені переселенці. Семирічний Юрко з Краматорська. Хлопчик каже, хоче, аби простір розширили.
Играться это мы любим, но только не совсем и долго. Мне подобається английский, музыка и, и все уроки. А летний табір это на улице всегда это очень много места, и мы можем спокойно долго погулять.
Шестирічна Валерія з Покровська Донецької області. Дівчинка каже, знайшла тут нових друзів. Розповідає, найбільше полюбляє заняття з англійської мови та музики, але влітку їх поки що не проводять.
СвітлоГрай мені дуже подобається. Ну, ми робимо поділки, рибку, зайчика, кита. Я сюди приходжу з посмішкою.
Сама Ольга Прохорова була вчителькою молодших класів та у Маріуполі мала центр інтерактивного розвитку. Каже, виїхала з міста з однією валізою та розпочала все спочатку. У Кам'янському влаштувалася керівницею гуртка, а влітку подала проєкт на конкурс міні-грантів, щоб створити дитячий простір. Вигравши, придбала інтерактивне обладнання та зараз використовує сучасні методи навчання для розвитку дітей, розповідає Ольга.
Я знала, що я повинна щось робити для України. Треба мати в собі хист такий, треба вірити в себе, тоді все у нас буде добре. А саме напрям дитинства – це дуже важливо зараз, тому що в такий час, коли розгублені батьки, нам саме зараз треба вкласти у це покоління тільки світло, добро, опору на себе. Через п'ятнадцять-двадцять років ці діти будуть дорослі, і від них буде залежати наше майбутнє.
Більшість педагогів – переселенці, адже проєкт соціальний, каже Ольга Прохорова. Для дітей, які виїхали з території, що обстрілює Р Ф, проводять казкотерапію. Також популярні, за словами жінки, курси з підготовки до школи. У планах керівниці простору набирати нові групи та надалі допомагати дітям розвиватися. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.